Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, що показали на ексклюзивних скріншотах ремейка Gothic, коли Sky Children of the Light вийде на консолях, як зекономити на проєктах п'ятсот п'ять Games, що знову задумав Хідео Кодзіма, подробиці доповнення Firesong для The Elder Scrolls Online та що показали розробники Street Fighter на Tokyo Game Show. Ви на каналі Frazer Gaming, це дайджест ігрових новин, влаштовуйте зручніше, ми починаємо. Німецький ігровий портал GameStar опублікував ексклюзивні скріншоти ремейка першої частини культової рольової гри Gothic. На представлених кадрах легко визначаються знайомі локації зі старої гри, але з новою графікою вони виглядають значно ефектніше. Шанувальники впізнають ринок старого табору, магазинчик коваля, арену для гладіаторських поєдинків і винний льох замку Гомеза. Окремі скріншоти демонструють персонажів у обладунках болотного табору і старого табору. Скріншоти зі статті німецького видання доступні тільки платним передплатникам, але зображення вже з'явились у вільному доступі в мережі. Що відомо про Gothic Remake? Розробкою проєкту займається студія Alkema Interactive за підтримки T H Q Nordic. Бойова система в ремейку буде значно поліпшена, світ гри у своїй основі залишиться тим самим, але розробники обіцяють осучаснити локації та додати нові місця. Збільшиться кількість персонажів, а центральні герої отримають більше екранного часу. А ось розробники The Elder Scrolls Online не тільки показали кілька скріншотів і концепт-артів, а й представили подробиці до сюжету нового доповнення під назвою Firesong. Це D L C завершить масштабну сюжетну лінію Бретонська спадщина. У Firesong гравці вирушать на острів Гален, де зіткнуться з безліччю нових випробувань і потраплять у різні пригоди. Населення острова складається здебільшого з кількох кланів друїдів, деякі з яких почали нападати один на одного. Одним із головних завдань у гравців у рамках Firesong стане з'ясування причин конфлікту та участь у його припиненні. Крім того, на острові Гален геймери зустрінуть і інших персонажів, наприклад, ельфів-піратів, які тероризують округу. Firesong вийде на П К і Stadia першого листопада, а на консолях Xbox і PlayStation реліз доповнення відбудеться п'ятнадцятого листопада. Водночас D L C для The Elder Scrolls Online вийде безкоштовне оновлення Update тридцять шість, яке внесе корекцію в деякі елементи гри і додасть кілька зручних опцій. Визнаний геній у своїй геніальній геніальності знову утнув щось геніальне. Хідео Кодзіма знову заінтригував публіку загадковим зображенням. Цього разу на сайті компанії Kojima Productions з'явилось зображення жіночого обличчя, знятого проти світла, через що не видно, хто це. Загадковості додає і напис на фото «Хто я?».
Хто я?
Ніхто не знає, хто ж це.
Президент України, звичайна домогосподарка.
Публіка будує здогадки, і найімовірнішим видаються два варіанти. Це Маргарет Куелі, яка виконала роль мами з Death Stranding, або Ель Фаннінг. На користь першої версії свідчить інформація від Тома Гендерсона, який раніше повідомляв, що Кодзіма працює над горором Overdose, а Маргарет виконає там головну роль. Фанати гадають, а Кодзіма зберігає мовчання. Однак на припущення, що він планує представити якусь гру на Tokyo Game Show, розробник все ж повідомив, що цього не станеться, хоча на виставку його компанія заявлена. Кодзіма, як і казав, досі не представив подробиць на виставці, хоча сама виставка все ж таки була цікавою. Так, компанія Capcom представила перелік персонажів, доступних у Street Fighter шість. У новій частині файтингу на момент релізу буде вісімнадцять героїв. У ростер увійшли Люк, Джеймі, Менон, Кімберлі, Маріса, Лілі, Джі Пі, Юрій, Ді Джей, Кемі, Рю, І Хонда, Бланко, Гюль, Кен, Чун-Лі, Зенгіф і Дхалсім. Усі персонажі продемонстровані в спеціальному ролику. Випробувати деяких із бійців Street Fighter шість гравці зможуть на бета-тестуванні, яке пройде з сьомого по десяте жовтня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Для участі у тестуванні необхідно подати заявку до тридцятого вересня. Реліз Street Fighter шість відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році. А ось щодо забавок, реліз яких вже відбувся, то тут студія п'ятсот п'ять Games зробила приємний подарунок. У цифровому магазині Steam почався розпродаж ігор цього видавництва. Зі знижками до дев'яноста відсотків геймерам пропонуються ігрові хіти, такі як Control, Death Stranding Director's Cut, Ghostrunner, Assetto Corsa Competizione, Brothers, ні, не той, A Tale of Two Sons, Abzu та багато інших проєктів і доповнення до них. Акція триватиме до двадцять второго вересня, тож поспішіть. Остання гра від розробника The Game Company Sky Children of the Light вийде на PlayStation у грудні цього року. Спочатку гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році як ексклюзив Apple Arcade. Через рік з'явилась версія для Android, а ще через якийсь час вийшов і порт для Nintendo Switch. Ігровий процес полягає у подорожі світами та розгадуванні різних загадок. Також у вас є можливість зустрічати інших таких самих мандрівників. На мобільних платформах і Switch гра зібрала понад сто шістдесят мільйонів завантажень. Версія для PlayStation буде безкоштовною і матиме всі переваги міжплатформеної гри. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що переглянули даний відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Також не забувайте залишати коментарі і тиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Нехай щастить!